Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. Ужгород уже в десяте відкрив велосипедний сезон в Україні. Тут відбулися чотири старти чемпіонату України з велоспорту маунтенбайкінгу. Участь у ньому взяли спортсмени і спортсменки із дванадцяти регіонів України. А наша місцева спортивна школа продовжує свої щоденні тренування в усіх вікових категоріях. Тож, які перші підсумки стартів велосезону, як тренуються у спортивній школі ОК ДЮСШ «Спартак»? Сьогодні спілкуємося із нашим гостем Миколою Щедиєм, директором ОК ДЮСШ «Спартак» та керівником велоклубу «Лідер».
Доброго дня.
Доброго дня, Миколо. Спасибі, що погодилися прийти, поспілкуватися. Ми розуміємо, що Ужгород уже вкотре став таким ем, відправною точкою для велосезону в усій Україні. Ем, до цього ми мали певну перерву зі зрозумілих причин, але от такі короткі перші підсумки цього старту велосезону, чи можна його успішним назвати?
Е, вважаю, що так, тому що в нас були два роки перерви. двадцять перший рік це був ковід, двадцять другий рік війна. І ось тепер, коли вже е, можна було це проводити, то слава Богу, що це проводилося, тому що, е, по-перше, як ви казали, приїхали з дванадцяти областей. Е, по-друге, що прийшло сто десять учасників, приймали участь. І це важливо, тому що багато хто не міг приїхати із, скажімо, спортсменів, бо знаходився на ко-, за кордоном, знаходиться, і в нас є такі спортсмени, які є за кордоном, маю на увазі з Закарпаття, от, і з інших, і дехто, скажімо, переживав з дорослих, чи може приїхати, тому що зрозуміло, так. От, але взагалі всі тренери, які приїхали спортсменами, були задоволені, що можна було відновити, і навіть те, що ми проводили чемпіонат області для самих маленьких дітей, то так само приїхали діти з Вінниці, з Одеси, от, які теж прийняли участь, і інші тренери це бачили і казали, що дуже добре, тому що якщо так буде на наступний рік, то зможуть взяти менше дітей. Тому що якщо ми подивимося за кордоном, а минулий рік так вийшло, що Віктор Михайлович декілька разів їздив в Угорщину, в Словаччину на дитячі велогонки, то там дійсно з такого малого віку вже є для таких дітей змагання. І, ну, і ми побачили, що це в цьому є, як би то сказати, зміст його проводити, тому що ми маємо можливість тим діткам, які прийшли, займаються вже два роки, хтось три, але він ще на змаганнях офіційних в Україні не може взяти участь, але мотивація, побачити себе і так далі, вона потрібна. Тому я думаю, що І той, і то, що були чемпіонат України, і то, що ми в рамках нього проводили чемпіонат області для малих дітей, які, по-перше, могли подивитися, да, бо дуже важливо, як би сказати, подивитися вживу, як їздять спортсмени, бачити цю техніку, бачити, як вони вдягнуті, ця атмосфера. Да? Тобто воно є важливо, тому що на тренуваннях, коли от ми постійно бачимо одних і тих самих, діти бачать один одного, вони цього побачити не можуть, і тренер їм теж показати не може. Але коли вони побували в середовищі того всього, то я думаю, багато хто з них, скажімо, запалився, так би сказати, всередині, щоб якось знайти в собі ті бажання, сили або навпаки якісь цілі собі поставити далекоглядніші, ніж він до того мав.
Ми спілкувалися з багатьма тренерами, які приїхали, зокрема, із Харківської області, які відзначали те, що тут спокійно. І окрім того, вони відзначали всі якість нашої траси, зокрема в Шахтинському масиві. Знаю, що дуже багато зусиль ви, Віктор Михайлович, доклали до того, щоб, власне, це все відбулося. От розкажіть трішки про підготовку цієї траси, тому що вона насправді, як Сергій Рисенко, багаторазовий учасник Олімпійських ігор, сказав, він, ця траса відповідає європейському рівню.
Так, дивіться, з дві тисячі п'ятнадцятого року ще перші змагання ми проводили навіть на кар'єрі. Була гонка на кар'єрі, в Шахтинському лісі, в попередні роки ще гонка вгору була на Невицькому замку. Звичайно, що всі ці заходи, якщо вони є в календарі всеукраїнському, значить вони це, по-перше, вже є державний захід. По-друге, для того, щоб вони могли відбутися, це є погодження від військової адміністрації, від лісництва. Значить, лента, яка, якою прокладається е, траса змагань, вона, е, тобто там проставлена не просто так. Мається на увазі, ми її не просто там прийшли, поставили і все це. Тобто це все є узгоджені речі. І відповідно ця стрічка, вона повинна прокластися за день до змагань, для того, щоб учасники в день приїзду мали можливість ознайомитися з трасою змагань, щоб вже в сам день змагань вони були знайомі з трасою. Це є по правилах будь-якого виду спорту, так? Підготовлення змагань. І, звичайно, після завершення змагань ми ще маємо день, щоб ту стрічку прибрати. Звичайно, що ви були, ви бачили, що для того, щоб це теж було святково, ми там ставили і банер, і п'єдестал, щоб нагороджувати, була палатка для суддів, і була повітряна арка, і все, тобто, щоб створювати атмосферу святкову. І до того, я ще буду говорити, що дякую Ужгородському лісництву, які на частині ділянки траси, там, де були повалені стовбури дерев, вони прибрали на деяких місцях, ми прибирали самі, я, Віктор Михайлович, Михайло Щерба.
Вихованці наші з граблями і так далі. Кроляча яма, наприклад, була завалена так, що ніхто би не сказав, що там колись була траса. Там було повалено десь біля дванадцяти стовбурів дерев. От, ми це все розчищали. Тобто до того, щоб відбулися ці змагання, то було докладено мінімум тиждень безпосередньої праці, а до того, ясно, погодження, всі ці листи і так далі. А чому вона є добра з точки зору, як ви кажете, рівень її високий? Тому що вона має в собі всі ті елементи, які необхідні для таких трас. Тобто спуски, оці, так званий там є підйом смерті. Багато хто просто не підготовлений, ну він просто не заїде, це однозначно. Напівпідготовлений не зможе заїхати. Далі там є спуски, ця кроляча яма і так далі. Тобто всі ці технічні елементи, які необхідні, бо ми це бачили, тому що тут в нас приїжджають спортсмени, от Ресенко, Володя Козловський, які брали участь у або збірна, коли приїжджала цього року, не була за зрозумілих причин, тому що знаходиться за кордоном. Вони приїжджали, вони бачили цю трасу і могли порівнювати, тому що сучасний маунтенбайк, він включає в себе вже дуже багато елементів данхіла. Тобто всі ці спуски, всі ці і так далі, вже просто розкручування і так далі, воно без цих елементів не йде. І тому на шахті ця траса, вона має всі ці елементи, гора, ну, маю на увазі, все там є для того, щоб це проводити. І тому дуже приємно, що такого рівня спортсмени, як Ресенко, дійсно, я, по-перше, буду казати, що це феномен українського велоспорту, бо людина учасник, чотириразовий учасник Олімпійських ігор, і на цих змаганнях він у сорокатрьохрічному віці він заїхав другим. Тому це, да, ну, да.
Це дуже класний результат і зразок для багатьох спортсменів. І, власне, вони теж нам говорили, що вони ще залишаються на якийсь час на Закарпатті, аби трішки підготуватися, провести якийсь збір, хтось приїхав раніше. Тобто ми бачимо в цьому і потенціал нашої області в такому ключі, що можна приймати, тренувати інші регіони також тут.
Звичайно, якщо подивитися, от поза як я знаходжуся в сфері спорту, то по організації «Спартак» теж з дві тисячі п'ятнадцятого року ми тут проводили всеукраїнські спартакіади для інвалідів праці, держслужбовців, депутатів і так далі. І це теж було все пов'язано, і перенесення сюди, воно співпало і велоспорта, і цих спартакіад, пов'язано було з початком війни Росії проти України ще в чотирнадцятому році. Тобто Крим, який був ближче, мова йде про що, що є Кримські гори, там було тепліше, маю на увазі південний берег, і географічно, здебільшого східні, центральні області, які там мали набагато більші команди, було туди зручно приходити, і вже в лютому місяці, раніше, якщо ви пам'ятаєте, називався зимовий так званий чемпіонат, тому що його ще в Криму проводили в кінці лютого, фактично початок березня, увесь березень, от він вже був. А далі, коли Із-за військових дій одразу де є така можливість провести навесні, бо то ще треба зробити і підготовку, хтось приїжджає на два-три тижні на збори, щоб не на станках, а безпосередньо на повітрі і так далі, на трасі зробити підготовку. І це можна робити в Закарпатті за кліматично-географічних умов. Так? От. А тепер в умовах, коли маємо повномасштабну війну, так, то навіть вже в тих областях, які є, скажімо, центральних, вже є з точки зору безпеки важко проводити. І Закарпаття, зокрема Ужгород, в тому плані, що у нас тут, слава Богу, нема прильотів, ще додає одну ту галочку, що тут являється можливістю, тому що маємо добру трасу, маємо можливість, швидше тут весна, це ж всім зрозуміло, тобто спортсмени можуть приїхати, підготуватися раніше. Якщо пам'ятаєте, і ще у двадцять першому році до того у нас були перед байком проводилися шосейні змагання. Багато хто з спортсменів брав участь у цих шосейних змаганнях як просто підготовку, тобто вони не шосейники, але проводили підготовку для того, щоб добре приготуватися. І тому комплекс тих змагань по шосе і по байку він давав. І це все можна проводити на Закарпатті. Тому,
Ви вже зачепили також тему, власне, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак».
да.
Знаю, що велоспортивна секція продовжує тренування. От на якій базі це зараз відбувається і з якого віку є дітки у вас?
Значить, ми продовжуємо тренування на двадцятій, на базі двадцятої школи, ліцей «Лідер». Значить, ми там ще й розширили велобазу, от завдяки спонсорським коштам. Але ми би ще хотіли, ми би ще хотіли, якщо, можливо, хтось через цю передачу, навіть ваша передача допоможе в цьому, ми би хотіли, тому що ми мали розмову із директором стадіону «Авангард» Віктором Качуром, він нам виділив там приміщення, яке трошки треба довести до ладу, але воно є, щоб ми мали можливість на базі стадіона відкрити ще, скажімо, відділення, щоб мати можливість запросити туди дітей з нового району, тому що там є Боздоський парк, там можна проводити тренування якби для малих діточок, і він безпосередньо знаходиться в новому районі, скажімо так. І ми би хотіли, ми би хотіли, будемо звертатися до міської ради, щоб запропонувати через уроки фізкультури або де класні керівники для учнів третіх, четвертих, п'ятих класів, запропонувати їм якусь суботу, хто має бажання прийти туди своїми велосипедами. Ми би там зробили з нашими вихованцями відкрите тренування і, можливо, таким чином ми б, бо маємо якби таку річ, що дехто би хотів віддавати дитину на велоспорт, але якби двадцята школа від нового району, який є більш густонаселений, так, знаходиться в іншому кінці міста, і багатьом батькам є незручно з точки зору добирання і так далі, і так далі. І, і це, і е, якщо б у нас оцей момент получився, бо пам'ятаєте, минулого року ми це проговорювали, у нас тут був тренер з Донецька, який переїхав, Новицький Сергій, і ми хотіли це зробити на базі двадцятого училища, або ну, колись так називалося, зараз харчових технологій. Але далі той тренер уїхав за кордон, іммігрував, і, і, і це не вийшло. Але зараз ми маємо можливість, є в нас Михайло Щерба, який є віце-президент нашої федерації, він теж велоспортсмен колишній, і вже, скажімо, другий рік з Віктором Михайловичем вдосконалюється як тренер, так що ми би хотіли спробувати це зробити для нового району таким чином через Авангард, через Боздоський парк. І розглядаємо найперше це дев'ятнадцяту школу, можливо, там п'ятнадцята або дванадцята, можливо, навіть в двох школах зробити таку, тому що зараз буде літо, так, і літній період, і я думаю, що багато хто з батьків був би навпаки задоволений, щоб його дитина, яка все рівно катається в, в дворі, або багато хто ходить із дітей кататися у Боздоський парк, міг, так би сказати, могли би це робити систематизовано, да, і під наглядом. Е, е, да, да.
Досвідчених тренерів. А, окрім а, велосекції, є ще ряд інших спортивних таких ем, гуртків, можна сказати, які також до «Спартака» відносяться. От а, про що, власне, йдеться і теж кого запрошуєте?
Так. Так. Е, в нас в школі працює п'ять відділень е, і шість якби, видів спорту. Ну, але якби п'ять відділень. Е, перше, ми вже говорили, це велоспорт. Е, він у нас є тут в місті Ужгород. Е, далі ми маємо бокс. Це теж є місто Ужгород. Тренування проводиться Академія спортивного виховання. Це Володимирська двадцять шість А в місті Хуст. Там є відкритий боксерський клуб «Спартак». От, і в місті Мукачево, в Д Ю С Ш міський, тренер Вишньов. От. Далі художня гімнастика. В третьому залі юності старший тренер Марина Сергіївна Семенюк, заслужений тренер України з художньої гімнастики. Далі Надь Анна, теж двадцята школа, спортивний комплекс УЖНУ, третя школа, шоста школа. Я маю на увазі, що де є секції для менших дітей, куди можна звертатися. Теж в нас на базі юності ще працює, вона тренер-переселенець з Маріуполя Горбульова Світлана.
От. В нас було ще і у Виноградові е, тренер, але під час війни вона виїхала за кордон, тому вже у Виноградові немає. Так, четвертий вид спорту – це важка атлетика. Важка атлетика. У нас є тренер вже вищої категорії Михайло Дмитрович Кемінь у місті Хуст. Разом з ним ще там спів... працює тренер е, Дума. Е, і в Мукачеві так само у нас є пауерліфтинг. Так само і в Хусті є пауерліфтинг, але ще і в Мукачеві це Михайло Іванович Рожко. Е, значить, є зал імені Токаря, е, скажімо, біля училища е, сільськогосподарського, здається. От. Отаким чином є і, і п'ятий вид спорту, п'яте відділення – це спортивне орієнтування. Спортивне орієнтування, вони так само базуються у двадцятій школі. Тренер вищої категорії Фечо Георгій Юрійович і Василина Андрій, це вже вихованець нашої школи, вихованець, значить, Феча, так само от молодий тренер вже рік працює. Вони так само знаходяться на двадцятій школі, подвір'я школи служить початкову підготовку, і далі знову таки та шахта і так далі. Так що запрошуємо всіх бажаючих до комплексної школи. От зараз є літо, можете далі осінь, можете спокійно підходити в двадцяту школу, знаючи, що там є і художня гімнастика, і велоспорт, і спортивне орієнтування, художня гімнастика «Юність», бокс, Академія спортивного виховання Володимирська двадцять шість А, це те, що в місті Ужгород. У місті Мукачево це зал Токаря і Д Ю С Ш А, і в місті Хуст це є Микола Ковчар і Кемінь Михайло. Тому хто який вид для себе спорту бачить, будь ласка, запрошую.
Як людина, як людина, яка вже дуже багато років працює в спортивній сфері, ми вже рік у стані воєнному працюємо. От спостерігаєте зараз, чи більше дітей саме стало цікавитися, можливо, якось відтягуємо їх від телефонів, від таких сидячих способів життя? Чи, чи бачите це, що дітей можна зацікавити спортом?
Е, ну, я вам на це питання буду відповідати і як батько, і як керівник спортивної школи.
Угу.
Е, є, є така річ, ви знаєте, що ми, як суспільство, будемо ще поглинати негативні наслідки того, що ми, як батьки, я говорю про всіх батьків і себе в тому числі, дозволили, накупували найперше. Купили дітям смартфон і даємо їх вже з першого класу. От я дивлюся, дивлюся, по, тому що в мене ходить дитина в другий клас, в п'ятий, в восьмий.
І вчителі намагаються з цим боротися. Зокрема, я буду брати двадцяту школу. Але чи можна боротися з тим, коли, коли вже воно у вас є? Я бачу по дітях, вони приходять з цими телефонами і втрачають теж, коли перевдягаються, перевдягнулися одразу до телефона і так далі. Воно трошки відчувається, ця річ, що воно негативно впливає на підростаюче покоління, але якщо б хоча б ми, батьки, в початкових класах не давали дітям смартфону, це би було вже велика допомога для наших дітей. Але з іншої сторони, батьки, які розуміють ці труднощі, які є з дітьми, вони намагаються дітей дати на спорт і так далі, щоб дати їм іншу альтернативу. Але разом з тим, будемо так казати, ми як суспільство переживаємо цю таку трудність відносин з телефоном, смартфоном, зокрема. Що я хочу вам сказати, що як теж як батько, як керівник спортивної школи, можу сказати, що дитячо-юнацький спорт, він е, виконує важливу функцію не ту, щоб тепер дитина обов'язково мусить стати якимось великим спортсменом, а виконує ту важливу функцію, яку часто школа, е, наша школа не може не давати дітям.
Дякую вам, Миколо, що вкотре погодилися прийти поспілкуватися. Я бажаю, щоб у вас в секціях було ще більше дітей і знайшли нарешті тренера, про якого так мрієте.
Дякую вам.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися про старт велосезону в Україні та про роботу дитячої комплексної спортивно-юнацької школи «Спартак». Стежте за нашими ефірами, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.